Та щось посипались мене питання, як я похуділа, як я похуділа. Я думаю, це зв'язано з тим, що та божевільна там фотки виставила, де да я товста. І, ну, це, ну, дівчата почали, коротше, інтересуватися. Я ж не скривала, що я була товста. Я колись розказувала, ну, це так давно було. І, мабуть, треба знову розказати. Ну, Но... Мені так неудобно, я не знаю, як це розказувати, тому що я ж, ну як би, блін, я ж не спеціаліст в цьому. Я вам просто розкажу, як було у мене. І все. І не буду на яких виводів, рекомендацій давати. Ну, хіба що трошки? Я, звісно, же, інтересовалася цим вопросом, але я інтересувалася для себе. Я не, ну, якби, я не маю права давати якісь рекомендації. Вот. Начну так с самого начала. Я была худа, ну, считаю, что життя, ну, детства, юность, десь примерно до 27 лет. Я была худышкой. Это тоже надо, это важно, ну, учитывать, когда вы хотите похудеть. Потом в 27 лет у меня произошел такий прям глубочайший гормональный сбой. На фоні, дівчатки, з чого. Хто грамотний, умний, той догадається. Короче, пройшло гормональні збої і прямо таку, що я на за год я приблизно важила завжди 60 кг. Ну, не завжди, ну, вот этот такой, <coughs> ну, сознательный период там, когда я юная, взростенька, так до 27 років, це до мене було там плюс-мінус туди-сюди скакало 60 кг. І тут производить такий гормональний збій, і коротше я набираю 100. Прям роздула, як шарик мене аж розтяжки з'явилися на животі. Роди проходила, ну, в беременність проходила без розтяжок, а це прям так, такий гормональний збій був. Я шукала причини, шукала там у гинеколога. В общем, это так знайшли нашли эти причини. Це теж така отдельная тема. Ну, в общем. Потом мой гормональный фон э, возобновился, у меня все пішло нормально, но жрать-то я не. Ну, аппетит-то у меня, короче, уже выработался такий, дай Боже. И я, короче, вот так поплыла по течению. Вот так я была 95-90, разжиралась до 100, особенно летом. Все напрут, когда говорят, что летом худеют, а а зимой поправляется, у мене було наоборот. Летом я толстила, я не знаю. Що. И короче, вот так вот так я и жила собі. И вот. потом, то ж, когда мої мысли, у мене щось поменялось, в моем сознании, в что-то поменялось в голове, и я вот захотела поменять свою жизнь, поняла, что я не так живу. И я решила, короче, что мне надо худать. Научила я с ну, этого начать. І, короче, як всі ми такі, отата, щоб швидше і. О, це та Крисяна, це мене відео. Щоб швидше, мені ж захотілося швидше. І я себе прижала в її, це не виходить, ми знаємо закрити так. І десь місяця за два я хорошо схудла, конечно же, але я думаю, що це в мене не жир пішов, це в мене все таки оттки сошли. <кій> я схудла. Ну що я заробила в кінцевому итоге за цих приблизно два місяці? Я заробила голодні очі. Я дивилась на все, що не попадя, все, що, не дай Бог, картинка їди, їдою запахла, запах їди, в мене голод ужасний. І ось ці стриви, звісно, вони відбувають. І в мене теж це все відбувало. Я знову жрала, і потім я почала вже копатися, ну, по-грамотному це все собі э, робити. Я почала в Ютубі там всяких, короче, слухати кто что более-менее там что-то подсказывал грамотно і що я поняла що что правда десь посередині я считала калории я сначала себе держала 1600 поняла що це прям сильно 1800 потом прибавила прям считала я уже знала калораж кожного продукта сначала я себе даже завела таблицу в Excel Благо, я Excel ем хорошо можу. можу У мене всі продукти були вписані, все, що я з'їла, по грамам, все це я взвешувала. І старалась їсти продукти з низьким глікемічним індексом, щоб не повищати глюкозу різко в крові. Хто знає, то знає, що це таке. Так... самі, Я ж кажу, що я не можу це все в одному відео. так Прям все досконально. Я не спеціаліст, опять же я для себе таке-то. І потім, коли я поняла, що це щось не то, щось неправильно, що це бред, не їсть то, не їсть это, то чуться не їсть. Ну чо це не їсть? Якщо нужно есть, подивиться на наших предков. Вони тяжело работали і хорошо їли і не були товсті. Поэтому нужно ориентироваться на свою физическую нагрузку. Я ходила ще в спортзал, но я в спортзалі себе не перегружала. потому что я ненавижу спорт, и я знала, если я собой там перегружу, то я не захочу туда идти. Поэтому я делала такую что-то легкое, приятненькое, чтобы не хватило на, на другие выходные. Я сначала два раза заходила, потом один раз в неделю, чтобы не хватило туда идти. Поэтому я делала свои нагрузки легкими. И плюс тому же, девочки, у меня же тоже ну, колени болят, суставы больные. Я старалась делать такие, чтобы не нагружать свои колени, бо, ну, болят колени. Це у нас уже, да, уже идет износ нашего женского организма. Тоже глубокая тема. Я знаю, о чем я говорю. Я просто не хочу будет, там, поправлять. Я так ваши комментарии знаю. Я знаю, о чем говорю, но я не хочу просто вглубляться. І потом я пришла к такому виводу, что надо їсти. Надо есть все по чуть-чуть. Неправильно, что говорят. Я там дивилася блін, в Ютубі. Ну, це прям крайності не їсти кавуна. Ну це вообще бредятина яка. Я потім картинку кавуна побачила, і так вона все потекло. кавуна Хліб не їсти. А що це, їсти? Я потім як дорвалася до того хліба, Я його їла кожен день. Кожен день ходила, купила свіжу булочку білою і поливала растительним маслом, оливковим, Солька і їла. Ну, а я вписувала цю булочку в свій колораж. Я все одно не вилазила за свій колораж. 1802 летом 2, потому що морожене вечером я їла, я його вписувала. І вот так, короче. І я оце со 100 кг, я похуділа до 60-65 Ну, коли почалась війна, то я, короче это тоже сильно ну, скинула. У меня такая реакция, когда я сильно переживаю, то я не жу, только пью воду. Я скинула до 60, я приехала в Польшу, 60, 59 килограмм даже было у меня. Но потом она сеструха откормила, потом я приехала сюда в Америку, тут начала есть, и я набрала 15 килограмм. Сейчас у меня 75 и я с этими 75 килограммами сейчас балансирую Дуди-сюди, но я себе не ущемляю. Я думаю, це мой вес. Не треба мені менше. Ну, може бути, звісно, там 5 кг можна було скинути. Ну, я себе комфортно в цьому вісі чувствую. Я ні в чому себе не ущемляю, но я не переїдаю. Ото, От що ви дивитесь на відео, я, я ж не жру постійно. Ну і що? Я, скільки вам при буду казати? Ви так много є дітей. Та чого ж це я багато їм? Ем? не багато я їм. Ну, я з'їла то, що я вам на порцію показала в відео, це ж не означає, що я через там, блин, 2 години таке саме буду їсти. Ну, з'їла його раз в день порцію там утром я, либо вранці менше їм, вечером тоді я плотненько покушаю. Якщо я утром хорошо пожирала, блин, то я з цього кажу, все, я не ужинаю, Я там перекусю два яблочко, щось конфеточку таку засмокчу собі і все, я вечора не їм. Зараз я калорії не вважаю, як ото кажуть на інтуїтивному питанні. Буває в мене пре, оце, особливо коли в Каліфорнію поїду до батьків, вони мене отож, нас, по ресторанам, там я, ну, я переїдаю. І то я там вже почала хитрувати, і там вже стараюся менше. Я не переїдаю, але я і не голодаю. І така собі отак туди-сюди. Я собі вот туди, сейчас комфортно чувствую. але я хочу, конечно, ці 5 кілограмчиків, хоча. Ну, не... После операції, когда мне пенсицит вырезали, я чуть схудла, була симпатичне. Так и знала, Бляха затягнеться, девочки, 10 минут. Ну, в общем, я думаю, я відповіла. Всі мої фотки в воль... вольном доступі. Фейсбук, інстаграм, там, де я товста. Ну і правда я вже ніколи позакривала, потому що бульних людей багато, блин. <му>